Як швидко літо проминуло, прийшла осіння пора, немов на крилах полинуло.
Ми сьогодні розпочинаємо наше педагогічне читання у трошечки не такій традиційній, напевно, для нас формі. Спочатку ми переглянемо відеоролик, в якому ми дізнаємося про життєвий та творчий шлях Олени Пчілки. Працювати в групах, складемо синкан,
Олена Пчілка належить до числа тих діячів, які невтомною працею зробили значний внесок до духовної скарбниці свого народу.
Може, вже все, все любила.
Авторка драм та комедій, повістей та оповідань, ліричних поезій, епічних поем та поетичних перекладів. Олена Пчілка – перекладачка, педагог, журналістка, науковець, фольклорист та етнограф. Її справжнє ім'я – Ольга Петрівна Драгоманова.
Меценатка, шляхетна, освічена, збирала, примножувала, популяризувала, любила, берегла українські традиції українка.
яка називається «Український народний орнамент». Український народний орнамент, тобто це наша вишивка, в якій було зібрано двісті дев'яносто вісім зразків вишиванок, тридцять одна таблиця візерунків і двадцять три візерунки для писанок. Сьогодні ми пропонуємо е, дізнатися, яка ж саме вишивка є популярною, і скласти отаку карту орнаментів нашої батьківщини.